Оксану?
Так, Оксана Твардовська.
Так.
Ну, а мої додаткові штучки ніякі не бачите?
Ні.
Штучок не бачимо.
Катя, я бачу, ти долучилася, є?
Ні, вона якраз вийшла.
Добре, бачу, що є Оксана, ви на місці, правда?
Так, є.
Давайте будемо знайомитися з вами. <laughs> Так, ви теж з міста Миколаїв, допомагаєте людям відновлювати ваше здоров'я, своє здоров'я і здоров'я всіх навколишніх за допомогою фітокомплексів від рослини Карпат. І у вас неймовірні результати по опорно-руховому апарату. Ну і звісно, що в першу чергу в нас була очисна програма. Розповісте, давайте тако, ви, я так зрозуміла, перший раз на Zoom будете спікером. Говоріть від душі і як є.
Добре. Але спочатку я скажу пару слів, що до компанії я потрапила, я сподівалася, що случайно, да, як <laughs> несподівано для себе. Ось, а коли побачила вже, які тут перспективи, то зацікавилась і бізнесом. Ну, почну спочатку, мабуть. Наприкінці березня, десь на початку квітня, у мене виникли дуже серйозні проблеми в області попереку. Я не могла рухатись, не могла сидіти, тіло все боліло, почали дуже сильно боліти ноги, я їх майже не відчувала. І дуже сильно почали боліти стегна. Тобто біль охоплювала майже все тіло, і цей біль був нестерпний дуже. Спочатку пробувала лікуватись сама, пила там протизапальні, знеболювальні пігулки, але коли зрозуміла, що це не допомагає, то звернулася до лікарів в приватну клініку. Не знаю, чому приватну, мабуть, тому що до них більше довіри, чим до державних підприємств. Там лікарі мені запропонували зробити МРТ, і МРТ показало, що в мене, можливо, вони ставили під запитом це, ну, можливо, коксартроз першого ступеня, і в попереку налічили там 5 великих гриж і протрузії. Одну з гриж по визначенню лікаря треба було негайно видаляти операційним шляхом. Але я розуміла, що це дуже така небезпечна <clears throat> операція, і крім того, треба було заплатити дуже багато коштів, яких у мене на той час не було.
Ну, а по-перше, теж мені сказали, що перед тим, як робити операцію, треба, ну, зняти запалення, яке у мене виникло по всіх суставах, там, в этому, ну, всій моїй опорно-руховій системі, скажімо так. А десь за місяць за допомогою крапельниці фізіотерапії мені трошки покращили мій стан, мені стало трошечки легше. А потім, несподівано для мене, лікар запропонувала мені безопераційний метод <clears throat> лікування цих гриж і сказала, що у них є програма, яку вони вже опробували на деяких людях, у тому числі на військових, і це дуже допомагає. І, ну, треба було тільки дати мою згоду і знову ж таки гроші, тому що це лікування теж виявилося не дуже таким уж і дешевим. А що вона запропонувала? Вона запропонувала курси електрофорезу з рослинним препаратом на основі папаїну. Ну і коли я зрозуміла, що я фінансово не витягну ці курси, бо їх там треба було зробити 3 чи 4, ну, за моїм станом. Тоді я почала шукати варіанти для зменшення вартості такого лікування. Ну, мені пропонували, типа, знайди сама цей препарат, який треба для електрофорезу, може, десь з електрофорезом домовишся, може, хтось приватно так буде робити, трошечки дешевше вийде. Ось. І коли я почала шукати ці препарати, я натрапила в інтернеті на фітопрепарат Пропаїн рослини Карпат. Мені попався опис цього препарату, і я трошечки так задумалась. <laughs> Думаю, ну, чи може спробувати цей препарат просто пропити, чи якось так. Ось. І з цього моменту почалось моє знайомство вже з компанією і її фітопродукцією. Подивилась я на сайті компанії, що вона там пропонує, трошечки історію подивилась, послухала декілька відео на YouTube-каналі. І мені дуже сподобався комплексний підхід, коли я слухала відео, там багато спікерів, дівчат розказували, які програми там застосовують і так далі. І крім того, десь, по-моєму, у Аліни Мешко я почула інформацію про оздоровлення, яку раніше ніде не чула. Це була інформація про очищення лімфи. А у мене на той час ще були набряки ног, і я, ну, така важкість в ногах була. Коротше, я дуже погано себе <laughs> почувала, дуже погано <laughs> на той час.
Ну, коротше, ця інформація мене дуже вразила, я вирішила, що треба спробувати полікувати себе саме препаратами рослина Карпат. А крім того, до цього я вже не один раз лікувалась фітопрепаратами, але мені робили збори приватні лікарі, травники. І таким чином я, ну, не один раз виходила з дуже таких скрутних ситуацій по здоров'ю. Але тоді вже минуло багато часу до того, коли я вже потрапила в цю ситуацію. Ну, вирішила шукати когось, чогось, ну, когось, щоб мені хтось розповів більш детальніше і якось мене понурив в цю інформацію, занурив в цю інформацію і дав якісь роз'яснення, пояснення. І таким ну, так я знайшла на Фейсбуці Оксану Колесник, вона тепер мій наставник. Написала їй про свої проблеми по здоров'ю, вона мене вислухала і переконала мене, що мені варто починати не з пропаїна, а треба починати з очисної програми, тому що це основа основ для відновлення здоров'я. І потім переходити до вирішення тих проблем, які вже турбують мене більш за всього. Що стосується результатів, які я отримала від продукції рослина Карпат, то я дуже задоволена. По-перше, коли я починала з очисної програми, яку мені підібрали в залежності від мого стану, то вже за перший місяць я скинула 4 кілограми зайвої ваги. А по-друге, у мене непомітно зникли набряки на ногах, на лиці. Я була дуже здивована. А потім ще я хочу сказати, що до початку прийому фітопрепаратів я, як і багато інших людей, постійно не допивала чистої води. Я це відчувала, але я нічого не могла зробити, щоб збільшити ту кількість води. А коли почала приймати фітопрепарати, то помітила, що постійно виникало, по-перше, бажання пити більше води, і зрозуміла, тому що колись, ну, почула таку думку, трава завжди потребує води, незалежно від того, росте вона в землі чи вона потрапляє до нас у шлунок. І таким чином я зрозуміла, що фітопрепарати ну, дуже допомагають насичувати організм, і в тому числі суглоби, вологою. А лікарі мені казали, що ті проблеми, які у мене виникли з суглобами, вони виникли перш за все із-за того, що у мене був малорухливий образ життя, із-за того, що я не допивала води, а я дійсно її <laughs> не допивала, може там до літра за день випивала, ну це ж всі розуміють, і зараз багато хто розуміє, що це дуже мало. І коли я вже почала пити фітопрепарати, запивати тут там до їжі, після їжі, на протязі дня, то я вже потім помітила, що я випиваю там 2 літри, 2,5. Тобто мені стало трошечки, ну, достатньо цієї водички, хоча зараз я відчуваю, що її ще недостатньо, ще хочеться, щоб організм ще насичувався. А також в перший місяць, коли я пропивала очисну програму, я помітила, що десь уже через 2 тижні я дуже ретельно відслідковувала свій стан і свої почуття, коли пропивала, ну, фітопрепарати, тому що десь я ще, може, не довіряла. Тобто була така маленька недовіра до цього. Думаю, ну, мало ли що. Я ніде не бачила там якихось відгуків таких, але все ж таки, ну, рішила спробувати. І коли вже через 2 тижні почала з'являтися енергія, стала я менше прокидатися вночі, у мене скоротився сон, тобто я витрачала менше часу на нічний сон. І це мене і здивувало, і порадувало. І я вирішила, що буду продовжувати користуватися продуктами рослини Карпати і відновлювати своє здоров'я, свій стан. Також на той час у мене ще були проблеми з підшлунковою залозою, шлунково-кишковим трактом, була печія, важкість у шлунку, закрепи. Тому на другий місяць я вже придбала свою відновлювальну програму, ну, я тут трошки коротше скажу, да, і вже через місяць-півтора я помітила, що і закрепи зникли, і підшлунково почувала себе вже набагато краще, і пішла відрижка, і тяжкість у шлунку. На зараз я зовсім не відчуваю цих проблем, уже пройшло більше 3 місяців. Да, я забула сказати, що я почала з очисної програми, це було 1 травня, коли я почала приймати ліки, ну, не ліки, а препарати ці. Ось. І третій, четвертий, там уже п'ятий місяць, і додатково почала приймати препарати для здоров'я опорно-рухового апарату. Там придбала антиревматин, пропаїн, хондроїтин, вітамін D3, магній, кальцій. Додатково в іншій компанії я виписала собі гіалуронову кислоту, яка мені теж була потрібна. І таким от комплексом я дійшла до того, що що в мене вже поменшали болі в суглобах і зменшилось запалення, його майже немає, я не відчуваю, що в мене там, як раніше в мене було трусило якось від того, що була якась інфекція чи щось там було. Ось, і якщо в червні-липні я взагалі ще не могла нічого робити, бо все боліло, то зараз я вже рухаюсь дуже повільно, а в попереку і в кульшових суглобах помітно зменшились болі, ну, я їх практично не відчуваю. Відчуваю, що з'явилася гнучкість у хребті. Щоранку я можу тепер робити вправи мої улюблені, які до цього я робила, ходити пішки на відстань до 3 кілометрів без втоми. Ну, одним словом, мені стало набагато краще, і все це завдяки ефективності препаратів рослини Карпат. І я дуже вдячна, що у нас є така компанія, і такі препарати, і саме головне, є люди, які допомагають зробити правильний вибір на шляху до здоров'я. Дякую всім вам.
Супер, дуже класний результат.